Друзі, всім привіт! Це традиційний випуск новин з техносвіту. І в сьогоднішньому відео розповім про те, що Apple планує запуск застосунку для класичної музики, про монітори від OnePlus та про новенькі смартфони Xiaomi тринадцять та тринадцять Pro. Це та ще дещо цікаве в сьогоднішньому відео. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! І перша новина дуже сподобається для пошановувачів класики. Саме для вас компанія Apple запустить застосунок з класичною музикою. Минулого року Apple купила сервіс Primephonic, який спеціалізується на прослуховуванні класичної музики. І відразу після покупки з'явилися чутки, що компанія з Купертино запустить Apple Classical у дві тисячі двадцять другому році. Достеменно невідомо, чи Apple Classical буде окремим застосунком, чи буде інтегрований в Apple Music. Чутки чутками, але до кінця цього року залишилося всього два тижні, і я дуже сильно сумніваюся, що Apple встигне представити новий застосунок, тому очікуємо на нього у дві тисячі двадцять третьому році. У Телеграмі запустили офіційний чат-бот для пошуку пунктів незламності. В мережі легко знайти карту, де позначені всі зареєстровані пункти незламності, які необхідні для населення у випадку тривалих відключень. Крім карти з локаціями, тепер ще й доступний офіційний чат-бот в Telegram, який називається «Nezlamnistbot». Він підкаже адреси найближчих до вас пунктів незламності, графіки їх роботи та послуги, які ви можете отримати, навідавшись до обраної локації. Повідомляється, що інформація в чат-боті буде оновлюватися щодня. ка те ес теж вирішив доєднатися до ініціативи, і наші магазини в Рівному та в Тернополі вже додані до карти пунктів незламності. В нас працюють генератори, і інтернет, і гарна атмосфера, тому чекаємо на тебе в гості. І ще одна новина від Apple. Цього разу вони запатентували кільце на палець для відслідковування стану здоров'я. За останній тиждень компанія з Купертино спровокувала багато інфоприводів, і один з них стосується нового патенту, який Apple подала у відомство по патентах і товарних знаках США. Патент Apple стосується смарт-кільця на палець, який вміє відслідковувати стан здоров'я. У ньому є датчик пульсу, датчик вимірювання кисню в крові та датчик кров'яного тиску. В патенті також є інформація, що кільце може бути оснащене о лед дисплеєм та датчиком руху. Часто від патенту до готового продукту можуть проходити роки, тому очікувати на новинку найближчим часом однозначно не варто. Ну нарешті, одинадцятого грудня відбулася довгоочікувана презентація Xiaomi, на якій показали новенькі смартфони Xiaomi тринадцять та тринадцять Pro, а ще з того, що мені сподобалось, це новенькі навушники, часи та міні-ПК. Ну і звичайно розпочнемо з головної новинки, це смартфон Xiaomi тринадцять, він буде в двох версіях, звичайна та Pro. Відомо, що молодша версія Xiaomi тринадцять отримує AMOLED дисплей з Full ейч ді плюс розширенням та діагоналлю в шість цілих тридцять шість дюйма. А тринадцять Pro отримає діагональ дисплею в шість цілих сімдесят три дюйма з розширенням к'ю ейч ді плюс. Обидва смартфони отримали частоту оновлення в сто двадцять герц, а серцем новинок став процесор від Qualcomm Snapdragon вісім другої генерації. Щодо камер, то Xiaomi тринадцять отримав основну камеру на п'ятдесят мегапікселів, надширококутну на дванадцять і телефото на десять. В Pro-версії з камерами взагалі все дуже просто. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, ширококутний на п'ятдесят мегапікселів, а телефото, як ви думаєте, на скільки?
Так, також на п'ятдесят. Співпадіння? Не думаю. Обидві моделі з об'єктивами від Leica. Ємність акумулятора чотири з половиною тисячі міліампер в молодшій версії та чотири тисячі вісімсот двадцять в Pro версії. Наступна цікава новинка, яку показали, це були навушники Xiaomi Buds чотири. Навушники оснащені подвійними графеновими динаміками, вони мають функцію шумозаглушення, триста шістдесят аудіо та режим прозорості. Також новинка отримала сертифікацію Hi-Res Audio та L H D C п'ять нуль для відтворення звуку в якості S D. Автономність кейсом понад тридцять годин і вартість новинки в Китаї понад сто доларів. А ще Xiaomi показала новенький смарт-годинник Watch S два. Новинка доступна в двох розмірах сорок два та сорок шість міліметрів з діагоналю одна ціла тридцять чотири дюйма в молодшій версії та одна ціла сорок сім дюйма в старшій версії. Серед функцій датчик серцевих скорочень, S P O два, вимірювання складу тіла, датчик температури тіла, захист від води в п'ять атмосфер та більше ста спортивних режимів. І третя новинка від Xiaomi, яка мене зацікавила, це міні-комп'ютер, який називається Mini Host. Його розмір лише сто дванадцять на сто дванадцять міліметрів в ширину та в довжину та висотою тридцять вісім міліметрів, а вага близько чотирьохсот сімдесяти грам. У цю коробочку вмістили процесор Intel Core ай п'ять дванадцять сорок пі та вбудовану графіку Intel Iris Xe. Оперативна пам'ять тут шістнадцять гігабайт D D R чотири та S S D сховище на п'ятсот дванадцять гігабайт. Окрім цього, є порти U S B три два та U S B два нуль, пара H D M I, два Thunderbolt чотири, порт для мережевого кабелю два і п'ять джі та аудіороз'єм три і п'ять міліметрів. Для бездротового підключення новинка отримала Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять і три. Компанія OnePlus, ми її добре знаємо по смартфонах, а тепер одним з напрямків бренду будуть ще й монітори. Компанія OnePlus давно анонсувала те, що працює над моніторами, а днями анонси реалізувалися в презентацію двох моніторів з назвою ікс двадцять сім та і двадцять чотири. Цифри біля букв говорять про розмір монітору. ікс двадцять сім має діагональ двадцять сім дюймів, а і двадцять чотири відповідно двадцять чотири дюйми. Монітор ікс двадцять сім годиться для ігор. Він має ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів і частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Час відгуку в нього одна мілісекунда, а яскравість триста п'ятдесят ніт. Кольорове охоплення D C I P три заявлено на рівні дев'яносто п'ять відсотків, а кути огляду становлять сто сімдесят вісім градусів. А також є сертифікація VESA Display H D R чотириста та TÜV Rheinland. Металева підставка оснащена регулюванням по висоті та куту нахилу, а також дозволяє перевертати монітор в портретну орієнтацію. Для підключення є роз'єм U S B-C з живленням на шістдесят п'ять ват, H D M I два нуль, DisplayPort один і чотири та U S B три нуль для аксесуарів. У продаж монітор надійде п'ятнадцятого грудня. OnePlus E двадцять чотири – це простіший варіант. Він має двадцятичотирьохдюймову ай пі ес-матрицю з розширенням Full H D. Частота оновлення в нього сімдесят п'ять герц, а максимальна яскравість двісті п'ятдесят ніт. Металева підставка не така, як у старшій моделі, вона дозволяє регулювати тільки нахил. З роз'ємів тут U S B-C з живленням на вісімнадцять ват, H D M I та V G A. Ціна та дати виходу моделі поки не оголошені. Друзі, а на сьогодні це всі актуальні новини з техносвіту. Надіюся, вам сподобалося наше відео. Буду дуже вдячний за ваш лайк. Пока-пока.